Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри! Сьогодні, в цю третю неділю Великого посту, нашого такого духовного шляху, який ми називаємо паломники в надії, сьогодні Церква Свята запрошує нас подивитися на це хресне дерево. Дивлячись на це хресне дерево, я хочу сьогодні запросити вас звернути увагу на те, що ми відчуваємо в часі того, коли ми дивимося на хрест. Які думки приходять до нас? Які є в нас відчуття всередині, які ми переживаємо, коли ми поглядаємо хрест? Які всередині нас відбуваються такі процеси наших почуттів? Вам дякую за цю тишу, дякую за це довір'я, за те, що ви відгукнулися на це запрошення. І відчути, що дивитися на хрест – це важливо, бо ми тоді дозволяємо, щоб наші думки, наші внутрішні пережиття, щоб вони були натхнені спогляданням на хрест, щоб ми відчули всередині себе, що цей хрест впливає на нас, і до кожного він впливає по-різному. До прикладу, хтось дивиться на хрест і бачить у цьому хресті місце страти Спасителя, місце смерті. І це, відповідно, спонукає до чого? Що приходять думки про те, як є Голгофа, як Ісус вмирає. І мимоволі це заповнює нашу душу таким співчуттям, жалістю. Дехто навіть дивиться на хрест і сльоза йде. А хтось дивиться на хрест і відчуває в своєму такому почутті ревнивості, такої несправедливості, яка там зображена, що невинна людина вмирає, її вбили ні за що, не заслужив цього. І навіть приходить така якась така озлобленість на тих людей, які це зробили.
Тут виникає мимоволі питання: а ось ті відчуття, які я маю, одні чи інші, чи ще якісь інші, то, що я переживаю, це подобається Спасителю? Ісус хотів би, щоб ми ось так дивилися на хрест і таке відчували всередині, щоб такі думки нас наповнювали. От Господь цього хоче. Дехто дивиться на хрест і подивляє Ісуса, який зробив такий геройський вчинок, такий відважний вчинок. І послуговуючись такою сучасною ментальністю, що все треба аналізувати, про все треба думати, співставляти, робити якісь свої висновки, дискусії, ставити під сумнів, знаходити якісь рішення. І от є люди, які дивляться на хрест і собі так думають, ну а хіба не було іншого якогось способу спасіння людства, щоб не було таких жертв і щоб не було таких людей, які би робили такі страшні речі. Може, треба було якось піти якимось іншим шляхом, дипломатичним шляхом, особливо зараз спонукають молодь до таких аналізів, до таких думок. І ось на цьому людина, як ми кажемо сучасною мовою, зависає. Тут приходить питання, а дійсно ми маємо тим займатися? Богові це подобається, Бог цього очікує від нас, щоб ми просто так собі літали в своїх думках і аналізували його вчинок, і казали, що він правильно зробив чи неправильно зробив. Є ще інші, які розуміються на творчості, на культурі. І дивлячись на розп'яття, були такі люди, які зробили такі гарні прориви навіть мистецькі, написали чудові картини, гарні скульптури, вирізбили хрести. І дійсно людина, яка дивиться потім на це творіння, каже: о, який гарний хрест, о, який красивий хрест. Забуваючи, що там сталося на хресті. Людина захоплюється, інколи навіть прикрашає себе, свої домівки, прикрашає такими красивими хрестами. Ми шукаємо навіть для того, щоб повісити собі на ланцюжок, щоб був такий якомога красивіший. Там. Хтось вихваляється, дивися, який я собі хрестик купив. І ти запитуєшся постійно, а дійсно так має бути?
Щоб ми мали такі думки, щоб ми мали такі пережиття, коли дивилися на хрест. Дійсно, Спаситель цього хоче, щоб в нас ось таке було. Він для цього прийшов на землю, жив з нами, помер. Для того, щоб ми потім дивилися на цей хрест і мали такі думки в своїй голові. А ще знаєте, що цікаво є, що дехто взагалі, коли дивиться на хрест, нічого не бачить, нічого не відчуває. Якось це все так проходить байдужістю такою. Бо то вже стало звичним. Ну що тут такого? Ну, висить хрест на куполі церкви, ну і що? Ну, висить хрест. В нашому домі, дивлюся, висить хрест, так, знаєте, над дверима. Я питаюся людини, а чого ви так повісили там хрест? А ви знаєте, отче, от коли я буду виходити, я маю дивитися на хрест, перехреститися. І десь хотілося запитатися, коли ти останній раз так робила? От коли ти останній раз зупинив свій погляд на хресті, який висить в тебе в хаті? А я вже не кажу про те, коли ми останній раз дивилися на той хрестик, який ми носимо в себе на груді. Можемо дивитися і нічого не зауважувати. Аж страшно робиться. Дивитися і нічого нас не зворушується, всередині ніяких думок немає навіть. Або торкатися, бо там десь зачепився, і згадувати, що ми носимо хрестик. Страшно робиться інколи, що ми нічого навіть не відчуваємо від того, що ми носимо хрестик на собі. Я не знаю, що ви відчували тоді, коли ви підходили. Це було зворушливо дивитися, коли підходите до Христа і вшановуєте Його. А що ви відчували в часі того, коли ви підходите? Знаєте, багато не треба там творчості, щоб зробити висновок про людину, яка йде до Христа і розглядається по сторонах і не знає, чого вона взагалі йде. Зробити так, бо всі роблять. Цього хоче Христос. Він заради цього прийшов на землю і вмер. Я хочу сьогодні сказати до себе самого і до вас, що в цьому пості ми маємо розкаятися. Маємо покаятися, що ми так відчайдушно дивимося на хрест, що нас вже хрест не зворушує, вже нас не торкає. Покаятися за ті думки, які нам не приносять спасіння.
який є певним навіть таким оскверненням, зневагою. Ми маємо покаятися з того, що інколи навіть соромимося Христа. Соромимося настільки, що ми навіть не робимо на собі цей знак Христа. Бо, виявляється, нам незручно вже. І навіть якщо ми робимо цей знак Христа, ми віримо, що хрест – це не є останнє, що є в нашому житті. Бо це не було останнє в житті Ісуса Христа. Хрест – це був один із моментів Його життя. Але на цьому нічого не зупинилося. Там було ще продовження, було ще погребення, і потім було Воскресіння, як ми це згадуємо в хресній дорозі. Ми, як християни, даємо добре свідчення тим людям, які не вірять в Христа розп'ятого і воскреслого. От ми живемо з людьми, працюємо з такими людьми, які бачать, що ми носимо хрестик, що ми є особливі в своїй поведінці. Ми дійсно є тими, які дають добрий приклад іншим людям. Апостол Павло каже, слово про хрест – це є глупота тим, що погибають. А для нас, що спасаємося, це є сила Божа. Я хочу сьогодні запитатися, до кого ми належимо? До тих, що погибають, і тому для нас хрест – це є глупота. Чи до тих, які хочуть спасіння, і тому, дивлячись на хрест, ми бачимо силу і скріпляємося силою Христа. Але щоб скріпитися силою цього Христа, має відбутися цей процес всередині нас. А якщо нас це не торкає, то якою силою ми сповняємося? Байдужості? Поверхневості? Захоплюватися лише красою? Я запрошую вас до покаяння і зректися всього того, що віддалює нас від спасіння, а веде до глупоти. Бо інколи питаєшся, чого ти носиш хрестик? Інколи питаєшся, що ти так дивишся на цей хрест, що тебе нічого не зворушує? Глупота. І наші діти дивляться на нас, як ми вшановуємо хрест, як ми хрестимося, якщо це можна назвати хрестом. Наші діти дивляться на нас, і ми виглядаємо дуже глупо. Вони не хочуть наслідувати нас, бо вони не хочуть бути глупими. Вартує захоплюватися тими, які дійсно вірять, що хрест спасає, що в Христі є сила. І це відчувається по людині, як вона підходить до Христа, як вона вшановує цей хрест, який носить на собі, який висить в себе в хаті. Вона відчуває, що там є сила.
Сьогодні ми об'єднувалися в такому співі молитві «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико». І потім відразу співали «І святеє Воскресіння Твоє славимо». Це є слова надії. Це не є слова журби, не є слова відчаю якогось такого депресивного стану. Це є слова надії, що ми дивимося на хрест, але вже говоримо про Воскресіння. Ми не зупиняємося на хресті, бо для нас хрест, як і для Христа, це не було останнім. Це був перехід. Наша віра не може зупинитися на хресті. Хрест для нас є такою гарною вказівкою. Дивися далі. Без Христа нема Воскресіння. Сьогодні ми дивимося на хрест. І я запрошую сьогодні пригадати ваші хрести. Хрести вашого життя – це те, що ми називаємо трудністю, інколи проблемою. Важка ситуація в нашому житті. Вона нас блокує, все, зупинилися. Це ми такий даємо гарний приклад нашим дітям і тим друзям довкола, бо в нас є проблема, і ми вже зупинилися, все, кінець. То ми віримо в Христа просто розп'ятого, чи ми ще віримо в Христа розп'ятого і воскреслого? Як то так, що ми легкістю опускаємо руки і ми легкістю вже падаємо, бо вже все, бо ми вже розкисли? То який ми подаємо добрий приклад іншим? Марна би була наша проповідь, якби ми говорили тільки про Христа розп'ятого. Він воскрес. В чому є сила проповіді? Якщо ми дивимося на хрест Христа з такими думками, які сьогодні в нас прийшли, то як ми подивимося в інший спосіб на хрести нашого життя? І вони завжди залишаться для нас хрестами. Скільки раз я чую: «Отче, в мене така тяжка доля, а за що мені то сталося? А я такий один хрест за другим хрестом». Це той самий хрест, довкола якого ти сама ходиш. І не можеш з нього вийти. А знаєш чому? Тому що ти не бачиш в цьому хресті Воскресіння, то як ти можеш вийти з нього? Одне за другим, і буде і за третім, і за четвертим, якщо ти свій погляд не скеруєш далі, до Воскресіння. І ми вже мали такий гарний досвід в нашому житті, коли для нас терпіння, коли для нас хрест не було остаточним, не було завершальним. Як це прекрасно пригадувати про жінку, яка завагітніла. Вона зрозуміла, що її чекає своєрідна хресна дорога, 9 місяців страждань, невигоди, дискомфорту.
Але вона це приймає і з радістю носить. І потім знає, що чим це завершиться. Будуть болі, буде ризик, будуть хто знає, які моменти в житті. Але вона цього хоче. Чому? Тому що вона не зупиняється на тих пологових болях, але вона вже мріє, як вона свою дитину обніме, як вона торкнеться, як вона, якою радістю сповниться. Ну? Воскресіння. Вона чекає цього і радості. Це є прекрасно. А цей чоловік, який бідолаха йде на роботу, знає, що буде цілий день пахати, тяжко буде йому, йому буде втомлений. Але він вже мріє, як він повернеться додому, як його зустрінуть дітки. Він вже мріє, щоб завершити ту роботу і потім любуватися нею. І втішає себе цією. Є логіка, є сенс, чому це робити, чому це страждати. Як ми маємо дивитися на хрест? Господній хрест свого життя. Насторожливі слова, які сьогодні Господь сказав, що хто буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, того я і буду соромитися. Чи Бог є зі мною? Правильно, що сумніваєшся, чи Бог є з тобою, бо ти зрікся Його. Бо ти вже не живеш, як Він живе. Чому ми маємо соромитися Бога і Його науки про хрест, погребення і воскресіння? Дорогі в Христі, сьогодні і в цьому тижні я запрошую вас дивитися на хрест. Христа, свій хрест. Дивитися так, щоб дійсно для нас це була сила. Щоб ми, сповнившись тої великої сили від цього Христа, змогли давати добре свідчення цьому людові, тим, які є поруч з нас. І тоді хрест Господній справді буде слава Господня, яка проявляється в нашому житті.